Як розвивати індивідуальні творчі здібності дітей? Шановні керівники гуртків, пропоную вам дотримуватись таких правил. Підхоплюй думки дітей та оцінюй їх відразу, підкреслюючи їх оригінальність, важливість. Підкреслюйте інтерес вихованців до нового. Вчіть дітей систематичній самооцінці кожної думки. Ніколи не відкидайте її, виробляйте в них терпиме ставлення до нових понять, думок. Не вимагайте запам'ятовування схем, таблиць, формул, одностороннього рішення, де є багато варіативні способи. Культивуйте творчу атмосферу. Вихованці повинні знати, що творчі пропозиції, думки гурток зустрічає з визнанням, приймає їх, використовує. Вчіть дітей цінувати власні та чужі думки, фіксуйте їх у блокноті, пропонуйте цікаві факти, випадки, технічні та наукові ідеї. Розсіюйте страх у талановитих дітей, стимулюйте та підтримуйте ініціативу гуртківця, самостійність його. Пропонуйте проєкти, які можуть захоплювати. Створюйте проблемні ситуації, що вимагають альтернативи, прогнозування, уяви. Створюй гуртку періоди творчої активності, адже багато геніальних рішень з'являється в такий момент. Допомагайте володівати технічними засобами для записів, розвивайте критичне сприйняття дійсності, чи доводити починання до логічного завершення. Впливайте особистим прикладом. Під час занять чітко контролюйте досягнуті результати та давайте завдання підвищеної складності, створюйте ситуації самоаналізу, самооцінки, самопізнання. Залучайте до розробок та впровадження власних творчих задумів та ініціатив, створюйте ситуацію вільного вибору та відповідальності за обране рішення. Використовуйте творчу діяльність вихованців при проведенні різних видів масових заходів, відкритих занять, свят, конкурсів, змагань, виставок. Відзначайте досягнення вихованців, підтримуйте та стимулюйте їх активність, ініціативу та пошук. І найголовніше, пам'ятайте, що дитина – це не посудина, яку потрібно наповнити, а факел, який треба запалити. Все в ваших руках. Дякую за увагу. До побачення.